Доброго вечора, шановне панство. Раді вас вітати в нашій студії військового телеканалу «Армія ТБ», де сьогодні я, підполковник Сергій Місюра, та нарешті капітан Катерина Біленко буде розказувати і показувати вам головні новини сьогоднішнього дня. Їх сьогодні багато. У нас на зв'язку буде пан Арей, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти 23-ї окремої механізованої бригади. Якщо пан Арей на місці, доброго вечора. Як нас чуєте, розбираєте?
Бажаю здоров'я, розбираю, чую вас на відмінно. Як ви мене?
Прекрасно чуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Одразу хочемо спитати, що вам з повітря видно, який характер бойових дій, можливо, якісь тенденції змінилися і вони щось поміняли?
Зміни не відбуваються, ворог просувається малими тактичними групами, постійно намагається штурмувати між лісосмугами на стики наших підрозділів, але все одно ми їх знаходимо, вражаємо, передаємо по місцю знаходження на пункти управління розвідки, на командно-спостережні пункти і уражуємо ворога.
Пане Арей, чи застосовує ворог якісь новинки, можливо, щось технічні, якісь помітили нові розробки їх на фронті, на вашій ділянці?
Я б не сказав, що є щось нове, просто дуже багато FPV-дронів від ворога та розвідки також від них дуже багато. Крил дуже багато вони запускають і бачать наші тили, на жаль, на жаль.
Бачите, але ми ж постійно спостерігаємо, як і наші, як я хотів швидко сказати, зенітні дрони. Наші зенітні дрони їх знищують. А що по зенітним дронам, ну ви як наші крила запускаєте, чи наскільки в них розвинута саме оця стезя з їхніми зенітними дронами?
Ну, вони також зараз працюють на нашому напрямку, до речі, теж дуже сильно, але у них це виходить набагато гірше. Наші хлопці краще.
Наші краще. Але в них на розвіддронах уже, здається, на Гербері я бачив, дві камери вже ставлять, щоб дивитися і в верхню напівсферу, і назад, щоб дивитись, де ж там наші дрони підлітають.
Захистити, оберегти, якщо що, уникнути зіткнення. Ну, нічого, ми і з цим впораємося, я думаю.
Звісно, впораємося. А ви бачили вже, наприклад, молнію на оптоволокні?
Ще не зустрічав, але вже з розмови ходять, так, спілкувалися з цього приводу, поки не зустрічали.
Можливо, ще щось нове, може там Італмас з якоюсь новою розробкою. Нічого такого не траплялося у вас? Чи там молнія з двома ТМ-ками, з двома дронами?
Або з двома дронами.
Двома дронами ні, не зустрічали особисто, але я ж кажу, особливо зараз на нашому напрямку, саме де ми, то дуже багато саме FPV-дронів і саме багато ждунів, які сідають і чекають нас, на жаль.
Пане Арей, знаю, що у вашого підрозділу зараз є активний збір. На що збираєте, як би наші глядачі могли вам допомогти?
Збираємо на авто для підрозділу.
Угу.
Дуже нагальна потреба в них, тому що, ну, на жаль, авто живе, буває день, буває два, а буває <laughs> один виїзд. Тому, ну, авто дуже потрібно.
Обов'язково долучайтеся до збору. Всі, хто не встиг відсканувати, наголошую, що збір буде прикріплений під стрімом, під цим відео. А вам і вашим підрозділам велетенське дякую. Нехай бережуть себе обов'язково хлопці. Ну і а ворогам як бути якнайменше на вашому напрямку. Ну і, власне, до наступних включень на Армія TV.
Так, дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І я нагадаю, що з нами був на зв'язку пан Арей, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 23-ї окремої механізованої бригади з Новопавлівського напрямку. Як бачите, зенітні дрони, хай вчаться.